Вітаємо вас на черговому онлайн-брифінгу Рівненської обласної військової адміністрації. Цього місяця частині споживачів природного газу Рівненщини надійдуть рахунки для сплати послуги технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж у багатоповерхових будинках та гуртожитках. Що ж це за послуга? Кому та коли вона надавалася, з якою періодичністю споживачі газу будуть отримувати платіжку за послугу технічного обслуговування газових мереж загального користування? Саме про це ми будемо говорити із начальником відділу технічного обслуговування Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» Романом Кутирою. Вітаю, пане Романе.
Доброго дня.
Допомагати озвучувати сьогоднішній брифінг жестовою мовою буде пані Неля Новачук. Вітаю, пані Нелю. Отож, пане Романе, перше питання. Послуга технічного обслуговування внутрішньобудинкової системи газопостачання. Що це є?
Технічне обслуговування внутрішньобудинкової системи – це планово-попереджувальні роботи, до яких входить планове випробування на щільність, технічне обслуговування запірних пристроїв та системи газопостачання, перевірка на герметичність з'єднань та усунення наявних витоків газу з подальшою перевіркою на герметичність. Це планово-попереджувальні роботи, метою яких є попередження, виявлення та усунення витоків газу для подальшої справної роботи газової мережі.
Дякую. Наступне моє питання. Скільки будинків на даний час обстежили фахівці Рівненської філії газмережі та які результати цих обстежень вже ви маєте? Будь ласка.
З березня місяця фахівцями Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» було проведено обстеження у Рівному та в Рівненській області вісімсот будинків, у яких виявлено понад чотири тисячі витоків газу. Це в середньому шість-сім витоків у багатоквартирному будинку. Такий результат – це наслідок того, що управляючі компанії та голови О С Б Б не подбали вчасно про безпеку своїх мешканців та не провели технічне обслуговування загальної мережі. Так як технічне обслуговування не входить до тарифу за розподіл та постачання газу, відповідальність за обслуговування даної мережі падає на О С Б Б та управляючі компанії. Щоб виправити дану ситуацію, Міністерством енергетики України було видано наказ номер двісті дев'яносто два, згідно якого фахівцям Рівненської філії доручили обстежувати газові мережі, випробовувати мережі на щільність та проводити технічне обслуговування відповідно з усуненням наявних витоків газу в багатоповерхових будинках.
Дякую. Наступне моє питання буде таким. Чи є однаковою для всіх вартість послуг з технічного обслуговування? Будь ласка.
Вартість послуг залежить від декількох факторів, а саме від протяжності газопроводів у багатоквартирних будинках, кількості квартир та запірних пристроїв. Тому, відповідно, для кожного будинку після проведення технічного обслуговування Складається технічний паспорт, згідно якого розраховується вартість для кожного багатоквартирного будинку. З графіком обслуговування та орієнтовною вартістю ви можете ознайомитись на сайті Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» у розділі «Технічне обслуговування».
Дякую, пане Романе. Питання таке ще. А з якою періодичністю будуть надходити ці рахунки? Це буде щомісяця чи яким чином? Поясніть, будь ласка.
Е, ні, технічне обслуговування буде проводитися один раз на три роки або один раз на п'ять років. Це все залежить від терміну експлуатації газової мережі у будинку. Якщо е, будинок експлуатується більше двадцяти п'яти років, технічне обслуговування буде проводитися один раз в три роки. Якщо до двадцяти п'яти років, то технічне обслуговування буде проводитися один раз на п'ять років. Відповідно, платіжки будуть надходити один раз на три або один раз на п'ять років. Але хочу звернути увагу, що банківські реквізити за технічне обслуговування відрізняються від банківських реквізитів за розподіл природнього газу. Тому споживачі будьте уважні при оплаті даних послуг.
Дякую вам, пане Романе. Отож, нагадаю, що сьогодні ми говорили про рахунки за проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж в багатоповерхівках. Говорили ми про це з начальником відділу технічного обслуговування Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» Романом Кутирою. Жестову мову озвучила Неля Новачук. Дякую всім за увагу. До побачення.